Часто можна побачити, як українці скаржуться на те, що Канада не визнає їхньої освіти, не визнає їхньої, їхнього досвіду. І висококваліфікованим спеціалістам, так, багато українців приїжджають з високою кваліфікацією сюди до Канади. Їм треба виконувати якусь некваліфіковану роботу для того, щоб виживати тут у Канаді, або їм треба довчатись, їм треба підтверджувати їхню кваліфікацію, все це довго, все це дорого. І багато українців цього не витримують і просто їдуть з Канади. Так, це є, так це існує, але у Канади на це є резони. Так, чому Канада це робить, чому Канада вимагає, щоб українці підтверджували свою кваліфікацію, свій досвід і довели, що їхні кваліфікації і досвід, вони співпадають з канадськими. Якщо вам цікаво дізнатись, чому це так, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте